І хочу повідомити всіх жителів Бахмута, що з першого травня дві тисячі двадцять третього року відновив роботу архівний відділ Бахмутської міської ради. Для відома, архівний відділ Бахмутської міської ради поєднував роботу з документами Національного архівного фонду і документи ліквідованих всіх установ нашого міста, всі, які були зареєстровані на території Бахмутської міської ради колишньої і зараз на території об'єднаної громади, тобто є в нас документи ліквідованих підприємств Соледара і Часів Яра. Архівний відділ попередньо було переміщено у Дніпропетровську область. З першого травня він евакуйований до тимчасового місця перебування і знаходиться Хмельницька область, Хмельницький район, село Ріпна, вулиця Шкільна, один. За довідками ви можете звертатись за телефоном нуль дев'яносто дев'ять п'ятсот шістдесят три п'ятдесят вісім двадцять п'ять, нуль дев'яносто вісім чотириста двадцять сім тридцять чотири нуль три. Електронна адреса архів собака бахмутрада гов крапка ю а. У нас наразі проводиться ще робота систематизації документів, тобто ми розкладаємо документи по фондах. Попереду ще велика робота, ми повинні скласти акти перевіряння, скласти аркуші перевіряння. Проте ми вже почали, відновили роботу і почали надавати довідки. Ми надаємо довідки для соціаль-, соціальні довідки для захисту е, інтересів наших громадян, тобто даємо довідки для пенсійного забезпечення, для пенсійного фонду, а це за документами ліквідованих підприємств. І також даємо довідку за документами НАФ, тобто в нас зберігаються рішення міських рад, міської ради Артемівської, тепер Бахмутської міської ради, Соледарської, Часів'ярської міської ради, в яких зазначено в рішеннях виділення земельних ділянок, перейменування вулиць е, і так далі. Тобто це такі майнові, но майнові не на приватне житло, а іменно саме виділення земельних ділянок. Так що, будь ласка, звертайтеся, завжди рада вам допомогти. На все добре.